Всім привіт, друзі! Сьогодні ви подивитеся відео, надіюсь, воно буде класне. Я з другом своїм Русланом сьогодні вирушаю на рибалку вісімдесят один кілометр від Вінніпега. Так що нам вдалої рибалки, а вам вдалого перегляду. Ми їдемо на рибалку з ночівлею. Так що це буде весело, напевно. Подивимося далі, що буде. Гарного перегляду. Друзі, нам лишилося сім кілометрів. Надіюся, що дорога дозволить доїхати, бо вона все гірша і гірша. Всюди лісочок, класно. Вже темніється, на вулиці дев'ять сорок сім вечора. Так що надіюся, що сьогодні я вам ще покажу це озерце, де ми будемо ловити рибку і де ми будемо розкладати палатку.
От ми на озерку, ми переїхали на інше озеро, тому що там цілу ніч падав дощ, я нічого не знімав. Рано теж був дощ, ми переїхали на інше озеро, вже одну щучку зловили, дві зірвалися у нас. Бачите, люди собі на, на катерках і туди собі випливають в велике озеро. Так це все виглядає. Красота неймовірна. От наша рибалочка. Сьогодні таке собі було, тому що, як я казав раніше, цілу ніч йшов дощ, не давав нам ловити, ми переїхали на інше місце, дві щучки, дві зірвалося. Ще хотіли посидіти сьогодні, але просто теж пішов дощ.